Слава Ісусу Христу! Перша неділя Великого посту називається Торжеством православ'я або Неділею православ'я. Цей день в кожному православному місті, де є єпископ, в головному кафедральному соборі служиться особливий молебень, в якому ми молимось за церкву, що Господь зберіг її непорушною від єресій, розколів, забобонів. Також молимось за наших братів заблудших, що Господь привів їх назад до нашої церкви. У деяких православних церквах ще згадується такий чин анафематствування. Анафема – слово прокляття або відлучення. Там перелічуються основні догмати, постулати віри. І хто не визнає ці постулати, на них виголошується анафема. Тут можна згадати слова святого Григорія Богослова, який каже: «Ми домагаємось не перемоги, а повернення братів, розлука з якими терзає нас». Тобто, як каже Господь, що Він не хоче смерті грішника, а якщо ми християни, то такі почуття мають бути і в нас. Ми хочемо, щоб всі, хто відійшли від нас, повернулися. Ми не радіємо з того, що вони, що ми, здається, спасені, можливо, хтось так думає, що у нас правильна віра. Ми хочемо, щоб всі вірили правильно. Але ми також церква застерігає, що неправильне вчення, воно веде до загибелі. Сам Господь казав, хто не хоче слухати церкви, нехай буде як митар і язичник. І ми попереджуємо християн, що не треба вірити неправильно. Сам чин цей православ'я з'явився, коли церква остаточно перемогла іконоборців. Вчення про ікони, основане на священному писанні, утверджене першими християнами, залишалося непорушним до восьмого століття. Але у восьмому столітті, з'явившись у центрі християнського світу Греції, воно розповсюдилось на всі країни. Тисячі християн відпадали від православної церкви. Мерзота запустіння була навіть на святительських кафедрах і на царських престолах. Там висідали царі-іконоборці, давали владу єпископам, єретикам. Багатьох православних гнали, кидали в тюрми, страчували в полі і на площі.
Ікони і мощі, які знаходилися, вони піддавалися спалу, їх просто спалювали. Майже сто десять років церква була гнана. Деяке втішення принесла цариця Ірина і Сьомий Вселенський собор, але після неї було ще чотири імператора-єретика. Вже останній імператор Феофіл був покараний Богом і хотів змінити це становище, але це йому не судилося, він помер. Це звершила його цариця, супруга Феодора. Коли вона воцарилася, видала саме перше два укази – повернути всіх християн, єпископів на свої місця, а іконоборцям або залишити своє заблудження, або покинути святительське служіння. Патріарх Мефодій, який повернувся до Константинополя, зібрав священників, чиновників і мирян і пішли до цариці. Просили в неї, щоб вона відновила іконошанування, щоб повернула ікони на місце, і її за це прославляли з роду в рід. Цариця Феодора відповіла, що їй це за честь відновити іконошанування, їхнє прохання виконати, але попрохала також: моліться за мого чоловіка Феофіла, що Господь його простив. Патріарх, побачивши її віру, сказав, що всі постили від старого до дітей. Цілий тиждень, перший тиждень Великого посту, вони, вони відвідали богослужіння, молилися. І ось цариці Феодорі з'явився сон. Якийсь дивний чоловік сидів на престолі, біля неї був і чоловік Феофіл, зв'язаний, нагий, його, його били. І цей чоловік каже: за твоєю вірою і за ходатайством священиків твій чоловік прощений. І при цих словах з нього зняли мотузки і вділи в білу світлу одежу. В цей час патріарху Мефодію також з'явився сон. Ангел сказав йому: за твоїми молитвами цар прощений. Патріарх Мефодій, щоб удостовіритись в цьому видінні, пішов в храм і взяв з престолу свиток, в якому було написані всі єретики. І, відкривши свиток, він побачив, що ім'я Феофіла викреслене. Зрадівши, патріарх прославив Бога, і за спільною згодою зі священиками вони вирішили зробити хресний хід по цілому місті. Потім це свято було встановлене на державному рівні. І до цього часу ми молимось і згадуємо цей день Торжество православ'я. Хочу нагадати, дорогі браті і сестри, що Великий піст продовжується, ми тільки перший тиждень його пройшли.
І піст – це не тільки стримання від їжі і молитва. Також піст даний для того, щоб ми більше повчалися нашої віри, Священне Писання читали, життя святих, творіння святих отців, тому що там велика мудрість. Як сказано в Священному Писанні, і біси вірують, але залишаються вони бісами. Так само, якщо будемо віримо просто сліпою вірою, не знаємо, чим ми спасемося, чи ми зможемо спастися. В цій історії сказано, що Господь карає всіх, хто неправильно вірує. Бажаємо пройти цей Великий піст з молитвою, з достоїнством і благоговінням до Бога. Слава Ісусу Христу!